Програму утеплення багатоквартирних будинків у Долині фінансуватимуть із трьох джерел – міського бюджету, коштів Є С і самих жителів. Мешканці будинків, які бажали взяти участь у конкурсі, подавали спільні заявки.
Було двадцять чотири заявки, на жаль, чотири із них було не допущено. Тобто вони перший етап відбору не пройшли, конкурсна заявка була підготовлена не в повному обсязі, а саме однією із умов участі конкурсу була умова фінансової дисципліни мешканців. Ті мешканці, які мали дебіторську заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги в сумі більше, ніж місячне нарахування, вони були, їхні заявки були відхилені, внаслідок чого нами було прийнято рішення не допустити їх до конкурсу.
Відбирали будинки за кількістю набраних балів. Будинки, що перемогли у конкурсі, будуть утеплені уже наступного року за умови, якщо мешканці будинків нададуть двадцять відсотків грошового внеску від кошторисної вартості. В іншому випадку будуть залучені будинки із резервного списку.
Очікую від цього проекту дуже багато. Це, це буде красивий дуже будинок, це буде, ну, кошти будуть на, на газ будуть.
Результатом задоволена, хоча ми попали у резерв, але все-таки надіємося, що роботи будуть виконані. В зв'язку з тим, що буде проходити конкурс замовників, можливо, кошти будуть зменшені і буде якась економія, і наш будинок попаде в основний склад.
Нагадаємо, що проект започатковано першого січня поточного року і розраховано на три роки у рамках грантової угоди з Європейською комісією, підписаної міським головою Долини Володимиром Гараздом.